можемо існувати лише разом, бо окремо дуже важко все це тягнути, і підготовку студентів, і видання вісника, ну і, в принципі, всю роботу в рамках біофізичного товариства. Дякую. Так, тоді рухаємося далі програмою. Далі надаю слово Владі Пашинській, доктору фізико-математичних наук, старшому науковому співробітнику Інституту фізики низьких температур. Влада нам розповість про дослідження.
Вітаю. Вітаю, колеги. На тижні біофізики я, як сумлінна випускниця нашої кафедри, підготувала презентацію. Зараз буду намагатися її показати. Чи бачите, колеги? Видно, так, презентацію?
Да, все добре, так.
Да, тоді ще раз вітаю вас. Тут я представляю в більшості відділ молекулярної біофізики Фізико-технічного інституту низьких температур, який є також потужним інститутом, де розвивається біофізика в Харкові. Ось я привела фотографію нашого улюбленого інституту. Харків'яни його дуже добре знають. Він знаходиться на станції метро 23 серпня. І, як завжди, ми запрошуємо також молодь і студентів, і аспірантів до співпраці в рамках нашого інституту. Оскільки цей захід планувався для молоді, я надіюсь, що хоч в записі більша кількість студентів побачить наші виступи, а ті, хто зараз присутні, можливо, їм будуть цікаві уроки мого шляху в біофізиці, бо всі ми тут зібралися біофізики, і нас поєднала дійсно біофізика. Я з дитинства цікавилась медициною, але саме попавши до університету, до кафедри біофізики, і тоді презентував на дні відкритих дверей дослідження цієї кафедри тодішній керівник кафедри професор Лімешка. Він тоді виклав нам чудові такі досліди з енергетики клітини, з мембранних каналів і таке інше. Я зрозуміла, що біофізика саме те, що мене цікавить, бо на мене це було відкриття, що якісь молекулярні процеси можуть складати основу і медицини, і тих захворювань, на які хворіють люди, і способів їх лікування. І ось я вступила до біофізики. Тоді наша альма-матер, Харківський університет, був державним університетом, ще не носив ім'я Каразіна, а наша кафедра мала назву молекулярної та прикладної біофізики. Якщо молодь вважає, що ми живемо, і справді ми живемо зараз в дуже складні часи, але це не єдині складні часи, і для студентства, і для науки в нашій самостійній Україні, бо я закінчувала університет саме в лихі 90-ті, в 93-му році. І хочу сказати, що з нашого випуску тільки, мабуть, я одна залишилася в біофізиці, бо інші люди йшли тоді хто на базар, хто в бізнес, і бізнес тоді був, ну, дуже простий такий, да, з сумками і таке інше. Але я обрала такий шлях в науку, вступила в аспірантуру після закінчення університету і в 2000 році захистила дисертацію. І я не жалію, що я залишилася вірною науці в ті складні часи 90-ті, бо саме наука відкрила для мене не тільки цікаве поле для діяльності, але й світ. Починає завдяки нашим зв'язкам, які були у кафедри, у відділу молекулярної біофізики в Тінту, я змогла отримати гранти і працювати за кордоном 2 роки в університеті міста Антверпен на фармацевтичному факультеті. І це була для мене не тільки школа з біофізики, наукова школа дуже добра, але й школа життя, яка дала можливість опанувати англійську мову, отримати ті зв'язки з закордонними дослідниками, які зараз нас тримають, і ми маємо дуже багато співпраці і спільних проєктів з закордонними вченими, використовуємо їх обладнання для отримання наукових результатів. І ще біофізика мене підтримала і в складні зараз часи нашої повномасштабної війни, в якої ми живемо, і коли в 22-му році дійсно ми всі були в якомусь розпачі, нерозумінні, що робити далі, я собі сказала, що я, мабуть, буду доводити до кінця свою докторську дисертацію. Такі дійсно саме це, те, що я сіла, почала збирати всі ті результати, допомогло мені опанувати себе і йти далі в наш складний військовий час. Отак біофізика мені допомагає все моє життя, і, як тут сказано, з 93-го року і по сей день я працюю у рідному інституті в Тінті в департаменті, в відділку молекулярної біофізики. Ще така корисна порада, яка може бути цікава молодим, те, що біофізика – це базова освіта, яку ми отримуємо в університеті, вона допомагає нам не тільки в науковій роботі, а ще може бути у нагоді при роботі в міжнародних організаціях. Бо, наприклад, я паралельно з науковою діяльністю з 2004 року 17 років працювала в такій відомій організації, як Український науково-технологічний центр, старшим спеціалістом, координатором проєктів саме з біологічного напрямку. Тобто робота за кордоном і досвід роботи в міжнародних організаціях, він допомагає, і коли вже даже закрився наш регіональний офіс УНТЦ в Харкові, Я не полишила <laughs> цю стезю і працювала, ще була залучена до проєкту ОБСЄ як експерт з біобезпеки, біозахисту. Тобто, якщо шукати можливості в цьому напрямку, також можна знаходити поле для реалізації. Після того, як захистила докторську, я ще почала викладати майбутнім біомедичним інженерам в нашому Харківському університеті, аерокосмічному університеті, Харківський авіаційний інститут. Такий мій шлях в біофізиці. Я думаю, що, можливо, комусь з молоді це допоможе знайти свій шлях в науці. А тепер до тематики моєї наукової роботи, якою я займаюся, ну, практично вже 30 років. Це саме молекулярна біофізика, і це вивчення міжмолекулярних взаємодій лікарських сполук з біомолекулами та супутними агентами з метою направленого пошуку нових ліків та ефективних схем лікування. Що тут цікаво, що ця проблема є дуже актуальною. Ви знаєте, що з'являються і нові захворювання. Ми всі були свідками нової пандемії COVID-19, і є ті захворювання, з якими людство бореться вже десятки років, такі як онкологічні захворювання або сердечно-судинні захворювання. І потреба в розробці нових ефективних ліків, вона завжди існує, тим більше, що є антибіотикорезистентність і різні інші проблеми. І в цьому напрямку важливо, щоб ми йшли направлено, да, шукали ліки не просто так, а з певним вже цілеполяганням. І тут нам на допомогу, як і Ганна Вікторівна згадала, прийде і приходить вже штучний інтелект і методи машинного навчання, але які дозволять нам вибирати з тисяч там молекул різного складу хімічного, да, ті ліки, які можуть бути активними і потенційні лікарські сполуки. Але нужні експериментальні дані для того, щоб навчати ті самі машини, для того, щоб писати програми, які будуть направлено шукати ті чи інші лікарські сполуки. І я думаю, що наші дослідження, да, вони стануть в нагоді так само і для навчання машин, які в майбутньому будуть шукати ліки і методи навчання. Я дуже люблю цю картинку, так, де показано, що саме процеси на молекулярному рівні і молекулярні біофізичні взаємодії є тією основою, що надалі зумовлює всі процеси на клітинному, органному і інших рівнях організації живого. Основними методами дослідження саме моїми є експериментальний метод мас-спектрометрії, зокрема м'які методи іонізації. Студенти слухають у нас, я знаю, на нашій кафедрі ці курси, їх викладає Марина Вадимівна, моя колега і мій вчитель. А також ми використовуємо активно методи комп'ютерного моделювання для своїх досліджень. Результати – це Завдяки цим вивченням нам вдалося визначити молекулярно-фізичні, тобто біофізичні механізми, що пов'язані з функціонуванням таких лікарських сполук, як протималярійні агенти артемізинінового ряду, ряд безчетвертинних амонієвих сполук протимікробних, такі ліки, як декаметоксин ми вивчали, і купуючи тепер ці ліки в аптеках і читаючи інструкції про механізми дії, ми можемо знайти ті дані, які саме ми отримали в своїх дослідженнях. Та інші препарати, і протитуберкульозний антибіотик циклосерин ми вивчали, а також новий український препарат флакалін та багато інших. І буквально пара слайдів, оце стосується досліджень артемізинінових препаратів, які є основними препаратами для боротьби з малярією, таким важким інфекційним захворюванням. Це ось структури цих препаратів. Ми методами мас-спектрометрії зафіксували нековалентні комплекси цих взаємодій з гемом, що саме і реалізують протималярійну дію цих препаратів. Ось розрахунок і комп'ютерне моделювання таких комплексів. Новий кардіопротекторний агент флакалін, який є активатором калієвих мембранних каналів, нам вдалося виявити локуси і амінокислоти, з якими саме взаємодіє флакалін при реалізації своєї кардіопротекторної функції. Іншим напрямком роботи також є вивчення взаємодії різних препаратів, які можуть використовуватися разом при тих чи інших терапевтичних діях, а саме, наприклад, протималярійні препарати, чи антимікробні препарати, чи антиканцерні препарати та препарати, які є органічними кислотами. Це аспірин та аскорбінова кислота, вітамін С. Ми виявили, що такі препарати можуть конкурувати за один з одним за зв'язання з мембранними структурами, що модифікує їх дію вже на стадії проникнення в клітину. І те, чим ми займаємось у нашому відділку сьогодні, це також вивчення міжмолекулярних взаємодій лікарських препаратів, але тепер вже не з біомолекулами, а з молекулами і структурами, які використовуються для доставки, направленої доставки ліків, тобто для drug delivery. Ви бачите, що багато структур розроблено для такої проблеми. Це і ліпосомоподібні структури, і в нашому відділі ми займаємось вивченням взаємодії лікарських сполук з аскорбілпальмітатом, який утворює ліпосомоподібні структури для доставки ліків, а також ряд структур, наноструктур, наприклад, структури такі собі нанофлейки з молібден С2, які також використовуються для доставки лікарських сполук, в частності протиракових препаратів. Тобто сучасна наша тематика – це міжмолекулярні взаємодії між ліками та наноструктурами для доставки цих ліків. І кому буде цікава ця тематика, ми запрошуємо до співпраці. Я дуже вам дякую за увагу. Я дякую рідній кафедрі та моєму альма-матер, моєму університету за ті знання і той дороговказ, який я маю в житті. Дякую ЗСУ за захист і бажаю всім мирного небу та наукових успіхів. Навожу свій e-mail для тих, хто хотів би співпрацювати за тими темами, які я виклала. Дуже всім дякую.
Дякую, <clears throat> дякую, Влада Анатоліївна. Дякую так само за активне залучення до роботи біофізичного товариства і Харківської спільноти біофізичної. Дякую. Можливо, є запитання, знову ж таки, побажання, зауваження, пропозиції, бажання виступити із співдоповіддю. Поки що немає. Добре.